Президент України на Донеччині сьогодні в госпіталі поспілкувався з українськими захисниками. Він відвідав медичну роту 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, де вручив бійцям ордени за мужність третього ступеня та медалі за військову службу Україні та захиснику вітчизни. Після цього Володимир Зеленський провів нараду щодо безпекової ситуації в регіоні та щодо захисту людей. Тут же оглянув будівництво фортифікацій, що проводиться на Донецькому напрямку. Побував президент і на передовій, поспілкувався з воїнами 41-ї окремої механізованої бригади, яка захищає Часів Яр, що на Донеччині. В одному з командних пунктів заслухав доповідь керівництва щодо оперативної обстановки та ситуації з обороною рубежів. Вперше зенітні ракетні підрозділи повітряних сил у взаємодії з Головним управлінням розвідки Міноборони України знищили дальній стратегічний російський бомбардувальник Ту-22М3, носій крилатих ракет Х-22. Літак впав у Ставропольському краї РФ. У Головному управлінні розвідки розповіли подробиці. Літак вдалося збити на відстані близько 300 кілометрів від України тими ж засобами, якими раніше було вражено російський літак далекого радіолокаційного виявлення та управління А-50. І у Головному управлінні розвідки Міноборони показали, як саме відбувалося збиття ворожого бомбардувальника. Ось ці кадри.
Азимут 125, дальность 357, высота 8. 7. 144. 122. Азимут 125, дальность 356, высота 8.
Підготовка до спецоперації щодо збиття російського бомбардувальника тривала більше тижня. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Це дозволить на деякий час зменшити напругу в повітрі, зокрема для півдня України, адже і сьогодні після падіння Ту-22М3 другий російський літак змушений був розвернутися, а низка ракет не була випущена по Україні.
Після знищення літака А-50 і після сьогоднішнього знищення в рамках операції ГУРМО, власне, Ту-22М3, на деякий час, принаймні, є сподівання, що для Одеської області стосовно ризиків ракетних ударів ситуація покращиться. Але це, звичайно, не все, що заплановано.